Вітаю вас, мої любі ютубоглядачі. Вітаю я вас от з такого осіннього лісу. Позаду мене шумить траса, ми біля самого Києва. На поле, на жаль, зараз не поїдеш, дуже волого, не хочеться місити багнюку. Тож будемо шукати в лісі. Якщо буде щось цікаве, я обов'язково вам покажу, зафільмую. Я вже зустріла грибників. Ну так, сьогодні, мабуть, буде цілий день. Будемо їх, або я їх буду лякати, або вони мене будуть лякати, десь вилазити з-під кущів. Ось така от осінь. Не дуже люблю. Я люблю, обожнюю осінній ліс, але через те, що в лісі дуже багато людей, то ну, така атмосфера мені не дуже подобається. Але головне, щоб були знахідки, правильно? Тож, якщо ви їсте, вам смачного і приємного перегляду. Так, друзі, ходжу біля самої дороги, ось там от їздять машини, можливо, вам і чутно. І що я хочу сказати, що колеги і камради гарно прибирають ліс, тому що ну, зовсім чисто, зовсім немає сигналів. Колись ці місця були настільки засмічені радянським мотлохом, корками, е- гільз багато під Києвом. Ви ж знаєте, тут багато ліній оборони було в Другу світову війну, тож гільзи, всякої військової тематики було дуже багато. Наразі тільки фольга трапляється і, ну, ось в мене перша монетка. Одразу хочу сказати, що рання радянщина, та й не рання радянщина, жовті монетки радянські тут, ну, такі вони в досить поганому стані. Ґрунт їх окисляє, мабуть. Так, зараз, щоб вам показати, хочу, ось вона, ця монеточка, це копієчка. Я не знаю, який рік, на три закінчується, там видно, наче на три. Ну, така одна копійка. Але знахідка мені приємно, що все ж таки, все ж таки я можу ще знайти щось в цьому вибитому лісі. Ну, йдемо з вами шукати далі. Ну, ось знову ця дорога, і я ще не відійшла від цього місця, де знайшла копієчку. Ось я закопала ямку, дивіться, поряд, поряд. В мене був сигнал. Сигнал схожий, ну, мід, ну давайте так, мідний, да? Е, царська монета, але здебільшого тут е, осколки, мідні осколки від снарядів. Ну, війна, як я вам казала. Але це не осколок. І я така рада, але і не монетка. Давайте подивимось. Я так уже глянула, і я вже, я вже знаю приблизно, що це. Так, це, бачите, це гудзик. Гудзик у нас непростий. Оп, п'ятірочка.
Ну, клас. Ну, взагалі. Я вже щаслива, бо я вам хочу сказати, знайти тут щось треба постаратися. Але у мене сьогодні виходить. Клас. Отакий от номерний гудзик. П'ятірочка. Клас. Знахідочка, знахідка. Іде в хабарницю. Аж хочеться ходити і ще шукати тут, бо настрій щось в мене трошки вже такий був поганенький, думаю, треба переїжджати, мабуть. Тому що, ну, походила я гарних, мабуть, півтори години і жодної знахідки не було. Гудзик зачотний. Я ще ходжу тут. Осінь цього року багата на гриби. Ось такий, бачите, я знайшла маленький польський гриб. Але він біля траси росте, тож я його брати не буду і вам не рекомендую брати гриби, які ростуть біля таких доріг, трас великих. Ви ж знаєте, що вони як губка питають всі погані, погані відходи, що там вихлопи. Так що краще свою печінку і свій організм не засмічувати, не труїти. Ось біля таких грибочків в мене тоненький сигнал. Гарний сигнальчик. Копаємо. На жаль, сигнал був майже зверху, під корку. Я не сподіваюся на щось хороше. Ну, давайте пошукаємо піном. Я вам хочу сказати, що тут ще трапляються сліди вже сучасної війни. Осколки, обломки від збитих всяких штук. Але це... О! Ну це від ковбаси. Оця, Оця от штука від ковбаси. <laughs> Як вона називається? Хто знає. Ну, вона трапляється досить часто. Так, перекусували тут. Закусували, перекусували, тут таке місце. Мабуть, гриби позбирали. Сіли тут собі десь на піньочок. Або просто так. Ой, ну йдемо далі. Ходжу я, значить, роздивляюсь грибочки, щось сигналів немає. Тут такий слабенький сигнал, думаю, ну копну я його. Дивіться, що я вам зараз покажу. Я копнула, ви бачите, блистить. Ще й сонечко якраз світить. Як воно блистить. А ну, дивіться. Невже срібло? По-моєму, це радянське срібло. Давайте дивіться. Прямо так от, от показую вам, як я викопала яму, отак я і побачила цю монетку.
Що це? Що це в нас? десять копійок. десять копійок срібло. десять копійок срібло, рік двадцять п'ятий. Класно. Забираємо. Ну що, друзі, закопала я ямку. І дивіться, послухайте. Поряд ще є сигнал. Теж слабенький. Обов'язково перевіряємо, бо поряд може бути ще одна монетка. Щось мені здається, що це також срібло. Ну, давайте. Так, от в цій от, от в цій кучці щось є. Зараз пін беру. двадцять п'ятий рік. До речі, у мене немає п'яти копійок цих років. Це моя мрія. Копаю вже років дев'ять, а п'ять копійок так і не знайшла. О, ви бачите? Ось воно щось зелененьке. Зелененьке. І знову срібло. Так, а що це за номінал? Зараз протру. Ну, ви ж бачите, вона зелененька, гарненька, відмиється. Щось нічого не видно. Я нічого не бачу, ви бачите? Не видно. Дивіться, який польський грибочок. І недалеко від тих двох монеток в мене знов сигнал. Знов гарний сигнальчик. А ну, слухаємо. Прям поряд з грибочком. Але тут можуть бути мідні осколочки. Війна, ну що зробиш? Так, грибочок, ямка, все на місці. Сигнал я викопала. І, як завжди, ми дивимось з вами разом. О, я одразу і попала. Ну, що там, що там у нас буде? Попала і десь закопала його. А, ось там, бачите, щось. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Ух ти. Я вам фокус наведу, дивіться. А я навіть не знаю, що. Котик там намальований чи що? Ха. Що це таке взагалі? Якась накладочка, гудзик чи що. Клас. Дивіться, який котик. Уяви не маю, що це таке.
Ну, котик, правда ж? Так, розберемося потім. Але ж знахідка. Знахідочка йде в хабарницю. У мене був сигнал. Бачите? І вон вона лежить. Монеточка. Давайте подивимось з вами, що це за монетка. Ну, ясно, що це радянщина. Так, а, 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 а що ж у нас за номінал і рік? Схоже на одну копійку. Що це вони тут всі такі? Ну, це одна копійка, пізня, пізня радянщина. Одна копієчка, якийсь там пізній, пізньорадянський <laughs> рік. Але знахідка приємно. Приємний осінній ліс, щось трошки похолодало і навіть накрапає дощ. Холодна осінь в цьому році. Ну нічого. Ходять грибники. Не знаю, видно вам там. Лякають мене. Це про те, що я вам казала на початку відео. Так, а в мене класний сигнал. Сигнал V D I показує дев'яносто. Даю вам послухати. Ну що, мідний обломок чи щось цікавіше? Викопаю, покажу. На жаль, нічого цікавого, мідний уламок. Але ж гарно він звучить. Тут такого добра хватає. Якась у мене є знахідка. Щось кругленьке. Видно вам? Так, ну давайте подивимось. А, це гудзик. Гудзичок. Три дирочки – це німецький гудзик. Німецького солдата. Ну, тут багато окопів. Ось така от знахідка. Якась монетка. Давайте дивитися. Так, що за монеточка у нас? Радянщина. Одна копійка. Рік. Який там у нас рік? вісімдесят четвертий. вісімдесят четвертий рік мого народження. <laughs> Глибоко довелось викопати яму. Попався ось такий шматок свинцю. Досить глибоко був, ну, мабуть, із-за того, що він тяжкий. Цікаво, від чого такий свинець? Напишіть вашу думку. Покажу вам, який я тільки що натюрморт побачила. Ну, це взагалі. Дивіться. Вам видно? Пляшка, так? А тепер подивіться.
Нічого собі, які білі грибочки ростуть. Але я бачу, що багато вже літає над ними мошок, скоріш за все, вони дуже червиві. Ну і знов я, я брати не буду, тому що біля дороги, біля траси. Прибрала пляшку, дивіться, які вони здорові. Ось моя рука. Ух, величезні, велетні. Дивіться, як випала. Видно вам? Жовтенька. Ну, я думаю, монетка. Наче дирочок не видно, не гудзик. Так, радянщина. Знову одна копійка. Зараз подивимося рік. Рік п'ятдесят другий. Клас. Така вона з другої сторони. Але завжди приємно знаходити ці золоті монетки. Спіймала якийсь глибокий сигнал. Я вже викопала, але дам вам послухати, я не знаю, що там, разом подивимось. Ось воно викопано вже. Давайте подивимось разом. Десь має тут бути. Так, ну що це? Що це? Так, це пуля. Куля, пуля, куля. <laughs> А от так от. Ну, вони часто бувають глибоко дуже. Отакі от знахідки. Цікаве таке місце, низинка така. Попався тут е, цілий патрон. Так, де фокус? Ось. Попався цілий патрон і навколо багато дуже заліза, можливо, стоянка військових, якесь розташування. Е, і в мене сигнал знов тут. Давайте я вам покажу. Можливо, знов патрон. Але на таких місцях можна знайти монетки. І тим більш тут стояли німецькі солдати, тобто можна знайти пфенінги. Колись в мене було років, я не знаю, п'ять назад ми тут копали. У мене ціла була, як, ладно, не буду казати, розсипуха, скажу, із цих монеток. Навіть французькі монети були. Ну, давайте, але я щось думаю, що це також патрон або гільза. І я зараз вкопаю і покажу вам. Викопала я сигнал, ходжу ось в таких от хащах, зачепилась піном і обірвала карабін. Ось бачите, Отака халепа сталася в мене. Потрібно обов'язково купити новий, тому що пін уже багато разів падав і його рятує тільки оцей от шнурок і карабін. Рятує від того, щоб не загубити. Так, десь я вже побачила те, що ми викопали. Ось. І ми викопали з вами монетку. От така от кругленька. Знову пізня радянщина. Це три копійки. Давайте подивимось рік. три копійки. три копійки, рік вісімдесят другий. Отак от ми з вами гарно гуляємо, монетки копаємо. Чудова прогулянка продовжується. Сонце вийшло, але вже буде сідати. Все-таки день короткий, наближаємося до зими. А я стою на от такому пагорбі. Цей ліс, та й взагалі місцевість біля Києва, та й Київ – це суцільні пагорби, можна сказати. Так, вверх-вниз. Траса, машини їздять. Ходжу біля самої дороги. Так, з вами гуляючи, бачите, і трохи напікали радянщини. Ще й срібло. Чудовий день, чудовий осінній день. Спустилась я з того пагорба, і в мене знахідка одразу. Так, радянська копійка, шістдесят перший рік. Це в нас уже з вами три копійки по копійки. Коротше, рахуємо радянську дрібноту. А хотілося б рахувати ще срібло. Натрапила на місце, ну дуже тут багато заліза. Поряд окопи. Викопала ось таку, ось такий мідний дріт важкий. Поряд там іще дріт, я його не можу витягнути, але він не, не мідний, тому я не буду старатись. І був сигнальчик кольоровий. І випала монетка. Так, монетка, монетка. Що ж це за монетка? Ну це, по-моєму, вже не пізня радянщина. А це, по-моєму, взагалі не радянщина. Так, тут нічого у нас не видно. Хтось ходить за, позаду. Грибники знову мене лякають. Так, що це таке? Що це таке? О! О, один. Один дощ. Ну, коротше, да, це він. Це німецький пфенінг, мабуть. Зараз подивлюсь, почитаю і скажу вам.
Так, це пфенінг, там точно видно. Ну, таки я знайшла німецьку монетку. Я знала, що тут вони є. І мені вона трапилась. Чудово, чудово.
Я вже буду потрохи йти до машини. День вже добігає кінця. Хочу до темноти зняти, відзняти, що ми з вами сьогодні знайшли. Ось. Ну, ще трошки я тут покручусь все ж таки, все ж таки покручусь.
Ну що, друзі, коп завершений. Завершився він для мене вчора ввечері. Показала вам ту монетку, і в мене розрядився телефон на нуль просто. Тож вирішила підзняти вже огляд знахідок на наступний день. Ось вранці вийшла в себе на районі в парк. Дивіться, вон качечки плавають, дуже гарне, дуже гарний туманний осінній ранок. І дуже класно я вчора покопала, чесно кажучи, відірвалась. Нічого особливого я не очікувала від цього копу, але подивіться, знахідки є. Ну, по-перше, срібло. Друзі, поставте мені за срібло вподобаєчку, воно того вартує, правда? Дві монетки срібні. Дивіться, який туман, навіть в кадрі видно. А, так, всякі німецькі штучки, аксесуари від сумок і підсумок, гудзики. Гудзик з номером п'ять, чудовий гудзичок. Радянщина. Бачите, сьогодні день гудзиків. Це я теж думаю гудзик з котиком, якийсь дитячий чи що. Напишіть мені, якщо ви знаєте. Я таких не зустрічала. В інтернеті шукала, теж не знайшла. Так, одна німецька копієчка. Я знала, що вони там є, і я їх знайшла. Так, ну, мабуть, все. Чесно вам кажу, відірвалась. Показую вам все чесно, все як воно є. Даже, бачите, розказала, що в мене розрядився телефон. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. У нас тут тепло, затишно. До зустрічі, до нових пригод.